Давайте поговоримо про водопровідну воду. І тут мені доводиться глибоко вдихнути, не зробити ковток, а саме вдихнути, тому що, досліджуючи водопровідну воду і те, що міститься у водопровідній воді в різних регіонах, не лише у США, а й по всьому світу, мушу зізнатися, картина досить лякає. Я хочу прояснити, я не з тих людей, які схильні до страху чи теорій змови. Однак, досліджуючи водопровідну воду для цього випуску шляхом вивчення рецензованих досліджень, метааналізів, оглядів, конкретних наукових статей, у яких перевірялися певні гіпотези, а також у розмовах з експертами з токсикології тощо, картина, відверто кажучи, досить похмура, якщо подивитися на те, що міститься у більшості водопровідної води і чи присутні ці сполуки у таких концентраціях, які можуть негативно впливати на наше здоров'я. І погана новина полягає в тому, що більшість, якщо не вся водопровідна вода, як би це не звучало, містить речовини, які шкідливі для біології наших клітин. Однак є і позитивний момент. Дуже прості і недорогі кроки дозволяють скоригувати цю водопровідну воду так, щоб вона була не просто безпечною для пиття, а й цілком придатною для вживання. Отже, це хороша новина, і ми поговоримо про це за мить. Якщо вас цікавить, чи містить водопровідна вода такі речовини, як ендокринні деструктори, гормональні деструктори, які можуть негативно впливати на репродуктивне здоров'я у чоловіків, жінок або обох. Існує чудовий огляд. Чудовий саме тому, що він дуже ґрунтовний, хоча новини не найкращі, але він дуже детальний, що є великим плюсом і має назву «Ендокринні деструктори у воді та їхній вплив на репродуктивну систему». Це огляд двадцять двадцятого року, в якому аналізується вода з різних джерел по всьому світу і, по суті, зосереджується на кількох ключових компонентах. Перш за все, він зосереджується на концентрації мінералів, а саме магнію та кальцію у воді. Багато людей цього не усвідомлюють, але так звана жорстка вода звучить жахливо, правда? Але жорстка вода – це вода, яка містить магній і кальцій. І, як виявляється, це добре. Деяка вода містить більше магнію та кальцію, інша – менше. Вони досліджували наявність магнію та кальцію, оскільки це впливатиме на пі ейч води. Загалом, чим вища концентрація магнію та кальцію у воді, тим вищий пі ейч. Тобто, чим більш лужна вода і чим нижчий рівень магнію та кальцію, тим більш кисла або нижчий пі ейч води, як правило. Інше питання, яке розглядається в цьому огляді, це концентрація так званих Д Б П, Д Б П С, тобто побічних продуктів дезінфекції, що містяться у воді. Очевидно, що місцева влада, уряд хоче, щоб ваша питна вода була чистою. Вони не хочуть, щоб у ній були забруднювачі. Вони не хочуть, щоб у цій воді були стічні води. Вони не хочуть хімічних забруднювачів, які можуть одразу викликати захворювання у людей. Тому воду обробляють, водоочисні станції обробляють воду дезінфікуючими засобами. І ці дезінфікуючі засоби створюють так звані побічні продукти дезінфекції.
І наявність цих Д Б П або побічних продуктів дезінфекції може суттєво впливати на pH води шляхом зміни концентрації магнію та кальцію. Іншими словами, я дійсно вважаю, що уряди намагаються забезпечити людей чистою водою, але при цьому часто додають у цю воду речовини, які не є корисними для нас. Зараз цілком очевидно, що побічні продукти дезінфекції можуть викликати ендокринні порушення, які негативно впливають на репродуктивне здоров'я. Я записав дуже довгий, насправді чотири з половиною години, епізод про фертильність і життєздатність. До речі, це стосувалося як чоловічої, так і жіночої фертильності та життєздатності, і ви можете знайти цей випуск на hubermanlab крапка com, де розповідається про всі біологічні процеси, які залучені до утворення здорових яйцеклітин і сперматозоїдів, створення здорових ембріонів, імплантації ембріонів тощо. Дуже чітко доведено, що побічні продукти дезінфекції порушують функцію яєчників, сперматогенез і репродуктивні результати навіть при тих концентраціях, які містяться у водопровідній питній воді. Чи означає це, що вам не слід пити воду з-під крана? Ну, відповідь на це питання така. Це залежить. Від чого це залежить? Це залежить від кількох речей. Перш за все, я настійно рекомендую всім зайти в інтернет, ввести свій поштовий індекс і знайти аналіз води, яка тече з-під крана у вашому районі. Це те, що, наскільки мені відомо, легко знайти онлайн. І, на жаль, немає якогось одного конкретного сайту, куди я міг би направити всіх, щоб отримати детальний аналіз питної води з вашого крану. Однак я настійно рекомендую вам зайти в інтернет, ввести свій поштовий індекс або код муніципального району і з'ясувати, чи містить ваша вода певну кількість Д Б П – дезінфекційних побічних продуктів X або Y. Звісно, ви отримаєте багато різних значень. І якщо ви не токсиколог, ймовірно, ви не знатимете, що ці значення означають, але насправді вам потрібно звернути увагу на те, чи є у цій питній воді високий, низький або помірний рівень фтору. Чому я так кажу? Річ у тім, що існують дослідження, які показують, що концентрація фтору у питній воді є особливою загрозою для гормональної системи щитоподібної залози. Гормон щитоподібної залози виконує багато різних функцій у мозку та організмі, і він дуже важливий для всього – від обміну речовин до рівня енергії. Коли рівень гормонів щитоподібної залози або їх рецептори порушуються, це може призвести до депресії. Коли гормони щитоподібної залози оптимізовані, це може призвести до оптимального настрою, якщо таке взагалі існує. Іншими словами, це допомагає підтримувати піднесений настрій. Воно впливає на все – від сну до репродуктивної функції. Гормон щитоподібної залози бере участь у багатьох процесах, зокрема здоров'ї кісток і тканин. Тобто, по суті, кожен біологічний процес у вашому організмі залежить від гормону щитоподібної залози.
Є дослідження, на якому я хотів би зосередити увагу, опубліковане у дві тисячі вісімнадцятому році. Його назва «Вплив фториду у питній воді на гормони щитоподібної залози у людини». Це дослідження типу випадок-контроль, тобто немасштабний аналіз великої кількості людей. Однак воно показує, що фтор негативно впливає на тиреотропний гормон і так званий рівень Т три. Отже, у вас є гормони щитоподібної залози Т три і Т чотири, навіть у стандартних концентраціях, які присутні, і ось важливе число нуль цілих п'ять десятих міліграма на літр. Тож, якщо ви зможете дізнатися концентрацію фториду у вашій водопровідній воді і з'ясувати, чи знаходиться вона на рівні нижче або перевищує нуль цілих п'ять десятих міліграма на літр, ви побачите, що навіть лише нуль цілих п'ять десятих міліграма на літр води може порушити функцію щитоподібної залози. І це буде особливою проблемою для людей, які мають сімейні, тобто генетично обумовлені проблеми зі щитоподібною залозою, або для тих, хто турбується про підтримання рівня гормонів щитоподібної залози. Здоровим, а це стосується всіх. Раджу спробувати дістати дані про воду з вашого крану, якщо плануєте пити водопровідну воду. Можливо, навіть якщо не плануєте, варто знати, що міститься у вашій питній воді. Ваше місцеве самоврядування має надавати цю інформацію, або ж вона повинна бути легко доступною онлайн. І особливо, я вважаю, варто звернути увагу на те, скільки фториду міститься у вашій питній воді. Знову ж таки, я не хочу створювати зайву паніку. Я не намагаюся тут когось налякати. Однак, судячи з цього огляду, а також з тієї статті, на яку я щойно посилався, знову ж таки, посилання на них будуть у підписах до випуску, існує чимало доказів того, що підвищений рівень фториду у питній воді просто шкідливий для нас. Це, звісно, може відкрити цілу дискусію про те, чому фтор взагалі додають у нашу питну воду. Але якщо залишити це питання осторонь, мені здається, що кожен повинен знати, скільки фтору міститься у його питній воді. І в ідеалі всі, так, абсолютно всі, мають фільтрувати свою питну воду. Тепер постає питання, як найкраще фільтрувати питну воду. І тут відповідь така, це залежить від кількох факторів. Перш за все, наскільки здоровим чи нездоровим ви себе вважаєте. Тож, якщо у вас немає жодних проблем зі здоров'ям, ви сповнені енергії, добре спите вночі, не маєте аутоімунних захворювань і не знаєте про жодні, навіть незначні, проблеми зі здоров'ям, можливо, ви з тих, хто не хоче фільтрувати свою воду. Я б сказав, чому б вам не скористатися якимось дуже дешевим або навіть безкоштовним способом фільтрації води. Є й інші люди, які страждають від певних захворювань мозку чи тіла, або й обох, і їм обов'язково слід фільтрувати питну воду, якщо вони беруть її з-під крана, адже вже досить добре відомо, що у водопровідній воді міститься багато побічних продуктів дезінфекції, а також у більшості випадків перевищено допустимий рівень фтору, який ми вважаємо безпечним для здоров'я.
Як слід фільтрувати воду з-під крана? Ну, існують різні варіанти, від так званих фільтрів типу Бріта, тобто це вуглецеві фільтри, або інші фільтри, які ви, по суті, встановлюєте над контейнером чи відсіком, куди можна налити воду, і вона проходить через фільтр у нижній відсік. Чи працюють вони? Чи достатньо їх для видалення побічних продуктів дезінфекції? Загалом відповідь – так, за умови, що ви досить часто змінюєте фільтри. Однак, на жаль, вважається, що вони недостатньо ефективно видаляють фтор. Тому я настійно рекомендую, залежно від вашого бюджету, знайти в інтернеті домашні фільтри для води, які здатні видаляти фтор. Існує чимало простих і недорогих засобів для цього. І тут я не маю жодного відношення до жодного з фільтрів для води чи інших речей, які зараз згадаю. Я хочу, щоб це було абсолютно зрозуміло. Тут немає жодних промокодів чи партнерських зв'язків із брендами. Я просто намагаюся спрямувати вас до ресурсів, які дозволять вам фільтрувати вашу водопровідну воду, щоб вона була безпечнішою для вашого споживання. У спосіб, який відповідає вашому бюджету, розуміючи, що у людей дуже різний рівень доходів. Тому діапазон цін тут буде досить великим. Я просто хочу одразу це прояснити. Ви знаєте, існують фільтри для води, які можна використовувати багаторазово. Отже, це ті фільтри-глечики, про які я говоритиму, і які коштують менше ста доларів. Майте на увазі, що це одноразова покупка за винятком заміни самих фільтрів, яку, на щастя, не потрібно робити занадто часто. Існують різні типи фільтрів. Я надам посилання на один із тих, який, принаймні на мою думку, має найнижчу можливу ціну. Отже, це так званий глечик для води Clearly Filtered з фільтрацією Affinity. Це фільтр, який може ефективно видаляти фтор, свинець, бі пі ей, гліфосати, гормони та деякі інші шкідливі речовини, що містяться у більшості водопровідної води. Знову ж таки, я розумію, що для деяких людей навіть вартість у вісімдесят доларів США може бути надто великою, але пам'ятайте, що ви купуєте пристрій, який можна використовувати багаторазово знову і знову. Причина, чому це дешевше, ніж деякі інші методи фільтрації, про які я розповім далі, полягає в тому, що ви не можете залити всю питну воду, яку використовуєте, скажімо, за тиждень або за місяць, в один глечик. Вам доведеться постійно наливати воду в глечик, щоб її фільтрувати. Як я вже згадував раніше, діапазон цін на водяні фільтри, які можуть ефективно видаляти фтор та всі інші небажані речовини з вашої водопровідної води, є величезним. Насправді, ви можете знайти фільтри для всієї оселі, які коштують дві тисячі доларів або навіть більше. Знову ж таки, це будуть фільтри, які встановлюються у вашому гаражі або пральні і які підключаються до системи трубопроводів вашого будинку, забезпечуючи подачу очищеної води. Технічно це не є повністю очищена вода, але такі фільтри видаляють забруднювачі та фтор з усіх кранів у вашому будинку. Тож ви фактично могли б пити воду з будь-якого або з усіх кранів у вашій оселі. Саме це і пояснює вищу вартість. Я думаю, що більшість людей, ймовірно, не матимуть вільних коштів або можливості Встановити один із таких фільтрів для всієї оселі. Хоча, якщо у вас є така можливість і це для вас важливо, ви можете це зробити. А потім існують те, що я б назвав проміжними системами. Тобто системи, які коштують десь від двохсот до п'ятисот доларів, і, мабуть, однією з найпоширеніших або найпопулярніших є так звана система фільтрів Berkey. Це фільтраційні системи, які, знову ж таки, видаляють ті речовини, які ви хочете прибрати зі своєї водопровідної води, і можуть робити це у більших об'ємах. Зазвичай це настільні пристрої. Вони зазвичай не потребують підключення до електромережі, або ж їм потрібно лише короткочасне підключення до електрики, і вони можуть відфільтрувати багато літрів чи навіть десятки літрів води, тож ви завжди матимете доступ до чистої фільтрованої води у будь-який час доби, не потрібно щоразу переливати воду у глечик. Я згадав про ці різні варіанти, тому що, знову ж таки, розумію, що у людей різний рівень вільних коштів. Наскільки мені відомо, не існує жодної таблетки чи простого засобу у вигляді переносної пігулки, яку можна просто кинути у воду і видалити забруднювачі. Якщо хтось знає про такий засіб, який може ефективно видаляти фтор та інші забруднювачі, будь ласка, напишіть про це в коментарях на Ютубі, це буде найкраще місце, щоб я та всі інші могли це побачити. Але, сподіваюся, згадка про різні фільтраційні системи, які я перелічив, дасть вам кілька варіантів, які, я сподіваюся, будуть у межах фінансових можливостей кожного. Важлива примітка щодо фільтрації. Так само, як і в нашому організмі, існують механізми, які сигналізують про механічні зміни. І хімічні зміни, що відбуваються в нашому кишечнику, мозку тощо в інших частинах тіла. І загалом, як механічні, так і хімічні зміни сигналізуються по всьому тілу, щоб викликати різні реакції, незалежно від того, чи це відповідь імунної системи, чи щоб зробити нас більш уважними або сонливими тощо. Так само і фільтрація використовує як механічну, так і хімічну фільтрацію. Що я маю на увазі? Коли ви пропускаєте рідину, воду чи будь-яку іншу рідину через фільтр, ці фільтри виконують дві функції. Вони фізично обмежують, які молекули можуть проходити, створюючи портали, пори, які е, дозволяють проходити молекулам певного розміру, а іншим – ні. І майже завжди вони самі містять певні хімічні речовини, так? Ці фільтри були оброблені певними хімічними речовинами, які нейтралізують інші хімічні речовини, гаразд? Тож ви можете замислитися, як так, що коли ви фільтруєте воду, наприклад, магній і кальцій можуть пройти, а фтор – ні. І це тому, що ці фільтри були дуже розумно спроєктовані для того, щоб нейтралізувати фтор або запобігати проходженню великих молекул, таких як осад і бруд, які досить легко уявити у фільтрі, але водночас дозволяти певним дрібним молекулам, як от кальцій, який досить малий, або магній, який також досить малий, все ж таки проходити у нашу питну воду. І це чудово, тому що це означає, фільтруючи воду будь-яким із методів, про які ми говорили раніше, ви все одно отримаєте той магній і кальцій, які були присутні у цій воді. При цьому ефективно видаляючи фтор та інші побічні продукти дезінфекції. А що робити, якщо ви не можете дозволити собі жоден із цих варіантів? Добре, ось для вас цікавий варіант із нульовою вартістю. Він не такий ефективний, як інші способи фільтрації води, але це теж варіант.
І я справді вважаю важливим надати варіанти людям, які не мають вільних коштів для фільтрації своєї води. Цей варіант полягає в тому, щоб набрати галон п'ять галонів або навіть більше води з-під крана і перелити її в якусь ємність, у якийсь посуд. Це може бути ємність на один, п'ять або десять галонів. Потім цю воду з-під крана потрібно залишити на певний час, щоб частина осаду осіла на дно. Тепер ви можете сказати, ну там немає жодного осаду, у цій воді з-під крана нічого немає. А хіба фтор не розчинений у воді? І справді відповідь на це так. Однак існують певні докази того, що якщо дати воді з-під крана постояти при кімнатній температурі і поза трубами, якими вона подається, це може допомогти видалити деякі, хоча й не всі, забруднювачі з цієї води. Однак, якщо ви фільтруєте воду за допомогою будь-якого з методів, про які я згадував кілька хвилин тому, робити цього не потрібно, гаразд? Я розумію, що існує цілий світ людей, які наполягають на тому, щоб ставити свою воду на сонце, або зберігати її лише в певних контейнерах і залишати на кілька днів перед тим, як її вживати. Мені це здається трохи надмірним. Якщо ви хочете так робити, будь ласка. Але я не думаю, що більшості людей потрібно це робити. Однак я вважаю, що для людей, які зовсім не мають вільних коштів, щоб витрачати їх на будь-яку систему фільтрації для водопровідної води, якщо взяти цю воду, налити її в якусь ємність і залишити при кімнатній температурі на півдня, день або більше, а потім перелити верхні дві третини цієї води в іншу ємність і вживати воду з другої ємності, це допоможе видалити деякі, але не всі забруднювачі, про які варто було би турбуватися. І тут я маю згадати те, що забув сказати кілька хвилин тому. Якщо ви збираєтеся скористатися цим безкоштовним варіантом і дати воді постояти, то потрібно, щоб вода стояла відкритою. Вибачте, я мав згадати про це раніше. Відкритою. Звісно, намагаючись не допустити, щоб щось потрапило у воду. Насправді, ви навіть можете накрити її шматочком тканини зверху. Тобто ви не хочете, щоб у цю воду щось потрапляло, але водночас хочете, щоб певні речовини могли випаровуватися. І також ви хочете, щоб частина осаду осіла на дно. І причина, чому цей процес відстоювання води взагалі працює, полягає в тому, що багато забруднювачів у воді з'являються не через джерело цієї води чи навіть її очищення, а саме через труби, якими вода потрапляє у вашу склянку або каструлю. Отже, і тут знову існує безліч змінних. Деякі люди живуть у будівлях, де труби дуже-дуже старі, але, як не дивно, дуже-дуже чисті. Дехто живе в нових будинках і спорудах із новими трубами, але ущільнення між цими трубами містять речовини, які не варто вживати. Тож, залишаючи воду на деякий час, ви можете позбутися частини забруднювачів, що містяться у трубах вашого будинку чи будівлі, а також у трубах, які ведуть до вашого дому або квартири. Деякі люди дуже захоплюються цим питанням з водопровідною водою і прагнуть дізнатися всі подробиці про труби, які важкі метали, скільки магнію та кальцію міститься у їхній воді. Існують способи перевірити вашу питну воду на наявність таких речовин. Я розумію, що більшість людей, включаючи мене, просто не будуть цього робити.
Якщо вам цікаво, що роблю я, то зазвичай п'ю воду, відфільтровану одним із недорогих фільтрів, або, якщо планую споживати багато рідини, то обираю певні види напоїв. Про це я розповім пізніше, адже проводив експеримент спеціально для цього випуску. Я досліджував так звану воду з молекулярним воднем, що звучить дуже вишукано, езотерично і навіть трохи дивно, але насправді це переважно стосується вмісту магнію, кальцію та рівня пе ха у цій воді. Тож, якщо у вас дуже обмежений бюджет або ви просто хочете витратити мінімум грошей і все ж пити воду з-під крана, це цілком можливо зробити безпечно, але для цього потрібно виконати кілька таких кроків.